Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні готую соковитий пісний пиріг з яблуками та журавлиною. Вливаю сто мілілітрів води, сто мілілітрів олії без запаху. Додаю сто грамів цукру, четвертину чайної ложки солі. Перемішую. Додаю триста п'ятдесят грамів просіяного пшеничного борошна і десять грамів розпушувача. Замішую тісто. Тісто готове. Третину тіста відрізаю і відправляю в морозильну камеру. Форму діаметром двадцять два сантиметри викладаю тістом і розподіляю. На суху розігріту сковорідку відправляю дев'ятсот грамів почищених і натертих на грубій терці яблук. Додаю сто грамів цукру і корицю за смаком. Готую, помішуючи на середньому вогні. Яблучна начинка готова. Залишаю, щоб вистигла, і викладаю на тісто. Розподіляю. І викладаю сорок грамів сушеної журавлини. Присипаю натертим замороженим тістом і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. Ароматний пісний пиріг з яблуками готовий. Всім смачного, готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!